Середа, двадцять дев'яте листопада, ви дивитесь дайджест новин на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. У Маріуполі місцеві підірвалися на вибухонебезпечному предметі. Які наслідки? В Маріуполі розквітає фашизм. В місті Марії з'явилась нова нацистська організація. Яка саме? Володимир Зеленський став найвпливовішою людиною в Європі за версією американського видання. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Двоє цивільних в окупованому Маріуполі підірвались на невідомому вибухонебезпечному предметі. Чоловіки отримали значні поранення, про це пишуть пропагандистські телеграм-канали. І такі випадки не поодинокі. Смертельні знахідки й досі знаходять на дитячих майданчиках, у дворах та на міських пляжах. Небезпека чатує на маріупольців навіть у власних домівках. Щоправда, в даному випадку мова про антисанітарію. Так, жителі будинку на Сєчинова, сімдесят дев'ять потопають у нечистотах і, попри чисельні скарги, допомоги не отримують. Вже вчетверте цей багатостраждальний підвал затоплюють фекалії, а комунальники лише розводять руками. Єдине, що роблять пропагандисти – фільмують проблему на камеру.
С каждым подтоплением дома происходит разрушение фундамента. Это чревато последствиями. Это аммиак, которым мы дышим, мы его вдыхаем. Там находится щитовая, которая может в любой момент замкнуть, и будет пожар. То есть может выгореть дом.
Проте для замикання потрібно світло, а його в будинках маріупольців немає вже третю добу. Окупанти не приховують, в оселях близько трьох з половиною тисяч жителів й досі не відновили електропостачання або відновили частково.
Приморський район, проспект Будівельників, сорок вісім. Світла немає вже третю добу. Тільки у нас і поряд в будинку, що стоїть, з трансформатором щось. Аварійна приїжджала, щось крутила, за кілька годин знову світла немає. І так третій день. Як те, що вони ремонтують, якщо як тільки вони їдуть, знов вимикається у наших двох будинках світло? У будинку, відповідно, на верхніх поверхах немає води. Очевидно, нам світло не світить і сьогодні, і завтра.
У нас також на РЕК відверто скидують дзвінки, до війни такого відкритого хамства не було. Дзвінки фіксувались та записувались. Коли вже, прости господи, наш недомер наведе лад у комунальних службах, чи сам зніме з себе повноваження і на його місце прийде відповідальніша людина?
А поки маріупольці в очікуванні світла, в місті розквітає фашизм. Тут з'явилась так звана російська дружина. Це націоналістична організація РФ, яка впроваджуватиме принцип «Росія для росіян» та позиціонує себе як захисниця своїх громадян від всіх інших етносів та мігрантів. І аби ліпше закріпити свої брехливі наративи, росіяни невпинно впроваджують пропаганду в школах. Зокрема, проводять чисельні диктанти. Акцент роблять на темі російсько-української війни. Учням ставлять провокаційні питання, наприклад, чи правда, що прихильники київського режиму називали мешканців Донбасу терористами через те, що вони хотіли залишитись росіянами? Або в якому місті була здійснена українська провокація, яка сталася в березні двадцять другого року. Враховуючи ці тези, нескладно уявити, яку думку хочуть вкласти в голови дітей російські окупанти.
Донеччина під ударом росіян. За добу поранено сім мирних мешканців. Армія РФ завдала шістнадцять ударів по цивільному населенню. Під ворожий вогонь потрапили одинадцять населених пунктів, пошкоджено сорок п'ять цивільних об'єктів. По Торецьку окупанти били з артилерії та скинули на місто дві авіабомби ФАБ п'ятсот. По Покровську росіяни завдали удар ракетою. В Авдіївці руйнувань зазнали багатоквартирний будинок, гараж та автомобіль. Костянтинівку російські війська обстріляли зі смерчу. А на Запоріжжі ворог влучив в місце видачі гуманітарки. Ворожий удар дроном «Камікадзе» в скупчення мирних людей, які в Степногірську отримували гуманітарку. Загинула місцева жінка, двоє чоловіків у тяжкому стані госпіталізовані. Легкі поранення дістав поліцейський евакуаційної групи. Разом з іншими правоохоронцями він перебував на місці події. Пошкоджено саму вантажівку з гуманітаркою та поліцейський автомобіль. Володимир Зеленський став найвпливовішою людиною в Європі за версією американського видання «Politico». Президента України назвали тим, хто біжить довгий марафон. У цьому рейтингу американське видання визначає людей, які найбільше впливатимуть на те, як розгортатимуться події вже у наступному році. Минулого року Володимир Зеленський також очолив цей список. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш ютуб канал, також ми у Телеграм, Фейсбук та Інстаграм. Тихого вечора. Побачимо завтра.